Друзі, всім привіт! У нас нове надходження. У продаж залітає ось такий екземплярчик Volkswagen Golf Plus в такому дуже класному кольорі. Автомобіль у нас пригнаний з Німеччини. Двигун 1,4 MPI, звичайний, атмосферний, на який без проблем ставиться газ. Пробіг в автомобілі 209 тисяч оригінал. Є абсолютно всі підтвердження. Сервісований до 200 тисяч. Дивіться, які такі діодні стопачки. По кузову автомобіль у нас в бездоганному стані. Є дрібні коцки, декілька косметичних підкрасів у їхніх проблемних місцях. Я думаю, хто знає і мав справу з таким автомобілем, розуміє, де саме. Це у нас передні арочки і ззаді ляда біля стопу, біля, точніше, підсвітки номера. Без шпаклівки, просто другий шар перефарбовано. Так, по автомобілю, значить, колір взагалі, як по мені, він такий якийсь синьо, ну, взагалі по документам синій, але як по мені, то він такий якийсь мокрий асфальт більше, але з таким синім переливом. Дуже класно, дуже дорого виглядає. Така от решіточка в колір кузова, фарки, протитуманні фари. Гольф у нас не простий, а в комплектації GOAL. Показати вам. GOAL. Так, далі йдемо. Значить, тут ми маємо чорні фари, протитуманні фари, омивачі фар. Спереді автомобіль у нас виглядає абсолютно без дефектів. На ось таких оригінальних дисках і ковпаках. Гума у нас 15, фулда спереді і ззаді. Всі чотири колеса, протектор гарний. Ще буде їздити і їздити рік. Здається, якщо не помиляюсь, то 20 у нас. Не бачу, мабуть, з іншої сторони написано. Ну, 20 чи 19, точно не пам'ятаю. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. От можете бачити, шістерочка. Значить, календарний рік виготовлення у нас 2006, модельний 2007. Двигун уже рестайлінговий, який встановився на 2007 рік. Ось такі у нас дзеркала заднього вигляду з повторювачами поворотів. Стеля без дефектів. Тут все у нас ціле. Їхні проблемні місця також цілі, пороги цілі, ржавчини немає. Є така ось прочосик якийсь малесенький, не критичний. Автомобіль у нас ззаді з парктроніками йде, парктроніки також працюють.
Ляда без дефектів. Стеля також. З цього боку пройдусь по цим катафотики всі на місці. Все у нас чики-бамбоні. Тут також все у нас в ідеалі. На фото все буде більш детально. Кермо. Кермо у нас оригінальне. Оригінальне кермо. Також така сама стрічечка скрізь. В дуже гарному стані, як на свій вік і на свій пробіг. Маємо, значить, світло, протитуманні фари, задні фари, додаткові регулювання світла в салоні і висота. Далі. По приборній панелі у нас абсолютно ніяких помилок нема. Двигунчик просто працює навіть краще, ніж швейцарський годинник. Тихесенько, приємненько, запускається з півоберту. Заправити тільки треба. Працює дуже-дуже гарно. Дефлекторчики у нас всі працюють. Такий це хетчбек, але як по мені це такий компакт-вен він більше. Мінівен, компакт-вен. Такий зручний, все під рукою, багато ніж, багато місця. Тут у нас, значить, за руль сказав. Далі маємо ми круїз-контроль, датчик світла, два ключика оригінальних з центральним замочком, коробка п'ятиступка. Щеплення, до речі, тут замінене, бере прям не я міняв, а замінене в Європі, бо бере прям тільки-тільки пускаєш і зразу бере. Ось такий у нас, значить, шкіряний ручничок, підстаканечки. Просто зверніть увагу на стан цього пластику. Тут підстаканечок, тут ніжки.
Тут ось це все у нас в оригіналі, це ручечка КПП в оригіналі, ESP, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь у нас є, і вони працюють, вже перевіряв. Клімат у нас також є і він працює, холодить прям ідеально. Встановлено, вже приїхали з Європи ось такий мафон Kenwood з Bluetooth, з AUX, з USB. Грає реально класно. Взагалі працює. Тут також дефлекторчики такі можна налаштовувати. Тут ніжка така, ну дуже-дуже багато-багато всього. Стеля в ідеальному стані. Що ще, на чому я ще не заакцентував вашу увагу. Давайте зразу до документів. Тут також бардачок от в такому махра взагалі, щоб не скрипав, нічого не було. Дуже якісно все зроблено. Дуже якісно. Так, тут інформації не сильно багато немає. Так, значить, беремо. Сервісна книжечка, два ключика, як я вже сказав, до автомобіля показав. Сервіс-план, ось і VIN-код 26.06. І поїхали десь тут відміточки я всі бачив.
Партнер заходу торгова марка Кептен Морган.
Ось пішло і все обслуговування.
12-та бригада спеціального призначення «Азов» шукає вмотивованих добровольців.
Обслуговування, обслуговування, обслуговування. Іде у нас до 199 тисяч.
Тебе чекають досвідчені командири, інструктори та надійні побратими.
В кінці 23-го року. Ну, але машинка дійсно вбитенька, в ідеальному технічному і візуальному стані.
Заповнюй анкету на сайті azov.org.ua.
Салон просто реально як новий. От, ну, без перебільшення стан салону, пластик скрізь оці всі переключателі, всі ніжки, все відкривається, все закривається. По рулю точно так само, ну, по всьому. От, ну, сидіння, все просто в ідеальнішому стані. Тут у нас що? Тут воно все позбиване. Тобто тут також переключателі ці всі працюють, все виставляється у нас. От зараз двигунчик запущений, просто послухайте, як він працює. Не димить нічого, двигунчик просто шепче. Реально шепче. Задні. Ще хотів би звернути увагу, от, ну, наскільки якісно все зроблено. У нас іде двері, так, далі йде пластик, далі йде з цієї сторони ущільнювач такий гумовий, і точно так само з цього боку. Тобто шумоізоляція реально в автомобілі дуже-дуже класна. Зверху ще така махра йде. Ззаді тут у нас нічого не побито, також все в ідеалі. Задній ряд стан нового. Досить цікаво, ззаді у нас все регулюється. Тобто, так як я вже сказав, це можна сказати такий компакт-вен, тобто сидіння можна регулювати. Якщо їхати на дальняк, можна розкласти по максимуму туди, відкинути, можна взагалі видвинути ось так, можна видвинути, можна повністю їх взагалі скласти. То місця тоді взагалі дуже багато, можна ложити щось габаритне. Фіксується в трьох плоскостях: перший, другий, третій. Три режими. Далі по центру у нас відкидається ось такий підлокотник, підстаканник два в одному. Також можна щось грузити додатково. Вставляємо.
Ниряємо в салончик. О, ззаді, до речі, дуже багато місця. Я зараз сів, у мене над головою ще сантиметрів 10, мабуть. Точно є. Ось так все виглядає у нас. Салон. Дуже доглянутий стан. Дуже багато місця в салоні. Я приємно здивований. От я 1,90 м, я сиджу за собою. За собою. Подивіться, скільки місця у мене для моїх ніг. Прикольно, прикольно, прикольно. Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що буде стільки місця. Далі. Йдемо в багажничок. Багажничок також без дефектів. Не працює одна підсвіточка номера, треба замінити. То я зроблю. Багажник у нас виглядає ось так. Як по мені, то багажник ще в кращому стані, ніж задній ряд сидінь. Просто подивіться, тут, мабуть, взагалі нічого не возили. Перше, значить, є у нас аварійний значок на своєму місці, пластик абсолютно без жодної коцки, без жодного дефекту. Навіть ось тут можете побачити, що просто все в ідеалі. Все працює. І тут точно так само по самому бамперу. Ну, декілька дрібних коцок є, але це реально дрібниці. Шторка у нас є. Шторка у нас є. Тут у нас комплектація йде без докатки і без запасного колеса, бо воно фізично сюди не влізе по розміру, хіба що докатка якась. Тут іде ось така ніжка з крючком, з домкратом, з балонним ключом і там ще якісь там ще щось додаткове є. То комплектний автомобіль. Також не знаю чому, але приїхав в комплекті ще запасний фільтр повітряний МАН. Конкретно на цей автомобіль. Пластик не пошкрябаний, болти у нас не кручені. Тут все у нас ціле. Тут все ціле. Кажу ще з цього боку. Також у нас все в ідеалі. Це щось. А, навіть нічого себе, наскільки пильничка є ззаді. Тут такі ніжки. Ну, я приємно, ще раз повторюсь, ще приємно здивований місцем ззаді. Тобто, так, щоб сісти, навіть я коли сідаю, стільки місця. Хоча вона з виду така маленька, але да, як я кажу, ну, компакт вен для неї більш підходить. Для мінівена вона маловата, а от компакт вен це, мабуть, якраз про неї. Не хетчбек, це точно. Дверечки навіть так закриваються. Приємний звук такий.
З цього боку карти також в ідеалі, порожки в ідеалі, сидіння пасажирське як нове, дефлекторчики всі працюють, кліма дує дуже добре. Ось гумові килимочки. Ось так, задній ряд. Стеля в ідеальному стані, місця ззаді дуже багато. Так, що, біжимо під капоточку, ще вам покажу. І будемо завершувати. Ось зверніть стан. Капот в якому стані. Чікс. Під капотом у нас трудиться ось такий двигунчик. Працює просто ідеально, можна ставити копієчку. Місця під капотом, до речі, дуже-дуже багато. До всього можна легенько добратись. Автомобіль повністю обслужений у нас. Як я вже сказав, знизу ось навіть капот, зверніть в якому стані. Все у нас супер, нічого у нас не кручено. Тут також все в ідеалі. Візуально витіків ніде ніяких немає. Двигунчик працює дуже-дуже добре. Клімат холодить. Технічно автомобіль без зауважень. Їде добре, щеплення нове, як я вже сказав. Колір дуже-дуже класний. То ось такий автомобіль маємо в наявності. Друзі, кому цікаво, дзвоніть, з радістю організуємо вам показ даного апарата. Машинка дійсно в дуже збереженому стані. Так, якось так. Всім гарного дня, до побачення.